Сьогодні в нас новолуння, це такий портал, портал в наше майбутнє. І а, той, хто пізніше трошки приєднався, зараз розкажу, чому я така розмальована і що в мене тут сьогодні відбувалося в Італії. А, це був, було свято, яке називається Карнавал у нас, прийнята, та, така назва Карнавал. Але насправді це слово звучить як карневал. Карне – це м'ясо. Тобто останні дні перед постом, коли люди святкують, скажімо так, празднують життя з дуже таким пишним передіванням і дуже багато таких елементів, де є там гроби, <laughs> якісь такі розмальовані темні істоти, тобто буйство життя в усіх його проявах. Тобто, коли всі класи, і класи бідних людей, і класи багатих людей, вони, ну, якби стараються ці лічності, да, є якісь маски, і людина може повністю розслабитись, сміятися, танцювати, їсти, що хоче, і тобто вона може відпустити себе. А далі йде, буде йти період, коли буде піст. Тобто період масляної або період, також в цей період прийнято почитати предків. І саме того я сьогодні вийшла в прямий ефір для того, щоб вам розказати, що з завтрашнього дня я планую серію прямих ефірів зранку, це буде сьома нуль нуль по Європі, восьма нуль нуль по Києву, для того, щоб зробити такі ранкові невеличкі зустрічі, де ми будемо читати молитву за рід і, так мені йде, якраз приймати енергію роду, приймати ті дари і таланти, які йдуть до нас через нашу родову систему, через те, що ми будемо впам'ятовувати наших предків. Тому, якщо вам відгукується, я вас запрошую, це буде абсолютно як моє служіння таке, я так відчуваю, і тут з вами буду ділитися цією інформацією, молитвами, і запрошую вас в прямий ефір, тому що колективна жіноча енергія, вона працює більш сильно, коли ми збираємося разом. Далі. Сьогодні новолуння. Це час, коли відкривається такий портал, портал в майбутнє. І взагалі-то прийнято в цей час свої якісь бажання прописувати, свої цілі писати на майбутнє, старатись відчути. Але основне, що я вам хотіла сьогодні донести, і те, що зараз я практикую і стараюсь собі відчути, це якраз відчути те, що ми приходимо в це життя, а не просто так. Ми обираємо це тіло не просто так, і в нас в кожного є якесь певне призначення. І основне це для нас відчути не тільки свою таку присутність в цьому житті, а ще присутність вищих сил, які нас ведуть, які нам допомагають, які також мають на нас якісь плани, якісь <laughs> сподівання, що ми виконаємо якусь таку певну свою місію в цьому житті. Тому постарайтеся зараз настроїтися на своє відчуття тіла. От прям диханням вдихайте і а, сюди в серце своє, а, своєю увагою, відчуваючи цей момент тут і зараз. Момент тут і зараз, коли може а, ваша реальність створюватись, та момент, коли немає того, що було колись, коли немає ще а, майбутнього, а є тут і зараз. І ви опускаєтеся своєю увагою в ваше серце і відчуваєте, як воно б'ється. Просто б'ється без того, що вам потрібно над ним вести якийсь контроль. От це такий приклад того, як ми, буває, ставимо якісь наші цілі, плани, а вони ну, не завжди збуваються, а збувається якийсь вищий на нас задум, якийсь вищий для нас план, і все йде, оце життя, воно йде все, все весь час через нас. З кожним а, стуком вашого серця життя йде через вас. Тому, коли ви дозволяєте оцій енергії життя йти через вас, а майбутнє, от цей новий час, в який ми зараз переходимо, цю еру Водолія, це та енергія, вона така дуже швидка, дуже трансформуюча, і це та енергія, яка буде на цій шаленій швидкості відбивати в людей якісь оці внутрішню таку боротьбу, бажання хапатися за якесь старе, бажання якісь такі матеріальні прив'язки до чогось, всі якісь такі, ну, страх. Тобто буде мінятись оця наша внутрішня вібрація від страху. Важливо зрозуміти, коли ви навіть ставите якісь, да, бажання свої, слухаєте їх десь всередині, чи вони, звідки вони йдуть? Від страху, чи вони йдуть від відчуття любові, від відчуття і розуміння того, що вас ведуть. Від, от ми будемо переходити оце відчуття довіри, відчуття таку більш жіночу енергію. І насправді те, що зараз відбувається, це така якась боротьба жіночих енергій, травмованих жіночих енергій, і тих енергій жіночих, які починають пробуджуватися і починають собі це внутрішнє світло вирощувати. І травмована жіноча енергія, вона руйнує, вона руйнує чоловіка поряд з собою, вона руйнує все навкруги. Того я сьогодні вас трошки хочу направити в сторону того, щоб прислухатися, що відбувається всередині вас. І те, що я вже говорила, ще раз повторюсь, може хтось не чув, коли ви даєте собі право на те, що ви є, на те, що ви цінні, на те, що ваші емоції, ваші почуття цінні, ваші бажання цінні, плани на вас вищих сил цінні, тоді все, що ви відчуваєте, це важливо. Це як такий внутрішній орієнтир, ваші відчуття, а це ваш такий внутрішній орієнтир. І сьогодні я трошки поговорю про такі не дуже прийняті в нас і такі заборонені відчуття, як образа, як агресія, як заздрість. Постарайтеся, поки я буду розказувати, для себе виписати моменти, коли ви ображаєтесь, на що ви ображаєтесь, на кого ви ображаєтесь.
А потім виписати моменти, на, на які події в вашому житті, на яких людей, можливо, у вас від, від, е, виходить ця агресія, ви відчуваєте злість, ви відчуваєте ярость. На що? На кого? Чому? А, а також а, заздрість. До кого ви відчуваєте заздрість? А, чому? От таких три пункти для себе зараз просто намалюйте, і вже зараз, коли я говорю, ви вже приблизно розумієте, що це за історії, що це за люди. А зараз я трошки постараюся розшифрувати, чому через три, цих три емоції, через три, цих три енергії можна зрозуміти взагалі бажання своєї душі. І так, образа. Коли ви ображаєтесь на щось, це може бути цінним. Уявляєте, те, що ви відчуваєте образу, може бути цінним. І а, взагалі нам прийнято якось так в нашому вихованні було, що ображатись не можна, на ображених воду возять і так далі. Але якщо дати цінність своїм почуттям і перестати від них сторонитися, перестати їх знецінювати, тоді ви можете відчути і зрозуміти, що образа всередині вас виникає в зв'язку з тим, що хтось знецінює щось, що для вас є важливим. Тобто це такий маячок, що якісь ваші цінності, можливо, ви самі не чуєте і е, не хочете їх бачити, але всередині вас відбувається цей дисонанс. Що це таке важливе для вас, на що ваша внутрішня е, сутність, ваша душа відчуває образу? Що там таке всередині є, на що ви не звертали уваги? Далі, агресія. На кого, на що у вас підіймається це відчуття? Таке заборонене взагалі в суспільстві відчуття злості, агресії. А, як а, дуже багато зараз питань з приводу того, чому, як можна взагалі простити те, що відбувається. А, ну, я маю на увазі зараз війну і все, що відбувається, да, коли людина інстинктивно підіймається оця агресія через те, що вона від, ну, знаходиться в внутрішньому такому стані, де оця базова потреба в безпеці, вона не закрита. І одночасно є, да, така думка про те, що потрібно взрощувати в собі прийняття, про те, що треба взрощувати собі внутрішнє світло, вдячність. Але коли твої базові якісь такі потреби, вони не закриті, то важко собі заборонити цю злость, ярость, яка підіймається. І це ті енергії, які показують вам, що треба якось діяти для, для чогось, а це вже якесь ваше внутрішнє бажання душі. Тобто якась дія має йти за тією агресією, яка підіймається. Тобто це енергія, енергія, яка вам дається для того, щоб ви щось міняли. Де ваша душа, вона вперлась в якесь, якусь історію, де їй недобре, де їй не хороше, де вона сходить з свого шляху. І агресія, яка підіймається, це та енергія, яка дана вам для того, щоб ви могли проявляти себе, для того, щоб ви могли заробляти гроші, для того, щоб ви могли ам, бути яскравою. Тобто це сама по собі енергія, життєва сила. Але якщо ви собі забороняєте це відчувати, якщо ви забороняєте собі признаватися в тому, що ну, щось таке цінне для вас було порушено, тому від, від, виникає це відчуття злості, відчуття ярості, відчуття агресії. Що там таке всередині вас важливе є? Оце важливо зараз пробудити в собі, відчути. І ще один момент – заздрості. Тобто заздрість, яка виникає до когось. Ну, такий банальний приклад, да? Ви признаєтесь собі, що ви заздрите, наприклад, жінці, яка має гарну фігуру, яка за собою дивиться, яка там, не знаю, виглядає якось красиво. Але ви собі починаєте або обесцінювати цю жінку, або якось, або, можливо, якщо це сфера, да, там проявлення вас як майстра, ви когось бачите, хто вже реалізувався в професії, хто вже досяг певного успіху, і е, десь всередині, можливо, можете знецінювати, хейтити цю людину, але якщо ви насправді собі признаєтеся, тому що ви зараз відчуваєте оцю заздрість, це знову ж таки буде таким вашим маяком до справжніх бажань вашої душі. Чого ви там такого хочете, Як вам важливо і потрібно побачити цю людину, якій ви заздрите, ту ситуацію, можливо, якій ви заздрите, роздивитися її, вивчити її і а, повернути в цю сторону ваші дії. Можливо, щось вам потрібно таке робити, щоб вам, ну, вам, тобто вам туди хочеться. От заздрість, да, це та енергія, куди вам хочеться, але ви собі десь всередині цього не дозволяєте. Оці такі три енергії і три списки, які я вам пропоную сьогодні написати. На що ображаєтесь, на кого, чому, що там за ваша внутрішня якась цінність була порушена, потім на що ви агресуєте, злитесь, і чому ви заздрите, кому ви заздрите, що там за важливі бажання вашої душі є. І знову ж таки, повертаючись до сьогоднішнього дня новолуння, це такий портал. Портал, коли підсвідоме і свідоме, тобто енергія місяця і енергія сонця, вони зустрічаються. І це момент, коли ви можете відчути ці якісь такі вищі плани на вас, вищі плани вашої душі до проявлення, якісь такі плани ваші як душі на це втілення, і віддати собі цінність в тому, що це нормально, що ви зараз щось відчуваєте, що можна не знецінювати те, що ви хочете, що можна дати собі право вилити це хоча б на листочок бумаги і прописати ось ці такі маячки для себе, коли, куди вам далі рухатись по життю, і які можуть бути у вас до цього внутрішні такі справжні цінності, які вас ведуть. Тому після того, як я завершу цей ефір, я пропоную вам налаштуватися на своє серце, на його стук, відчути себе в цьому моменті тут і зараз, відчути, що десь там зверху є якийсь вищий план на вас, і дати собі право під керівництвом того вищого плану написати якісь такі важливі для себе пункти, куди б ви направили оту життєву силу, життєву енергію, яка є всередині вас. Але знову ж це про вихід в енергію Творця, в енергію проявлення ваших дарів, ваших талантів, розвитку вас як особистості.
Вот. Це те, що я вам хотіла сьогодні передати. І завтра в сьомій ранку я запрошую вас на ранкову медитацію, з'єднання з родом. І буду з двадцятого по двадцять шосте лютого в цю таку масленичну неділю, тиждень, коли ми маємо вшановувати наших предків, згадувати їх. Я буду ділитися з вами практиками, я буду ділитися з вами ефірами, в які я вас буду запрошувати. І це та енергія, яку важливо зараз пробуджувати, тому що це про знання свого коріння, це про відчуття достоїнства, це про відчуття, що все, що є всередині нас, як потенціал, це важливо, це потрібно і це має продовження. Все, що йде через вас, має продовження. Все, що йде через ваше коріння до вас і далі, має мати продовження в житті. А, а також те, що я вже казала дівчатам, які були в мене на іграх, я зараз вчуся, вже навчилася на інструктора жіночих практик, і мені потрібна, потрібні жінки, яких є проблеми з жіночим здоров'ям, які, які можливо, мають болючі місячні, або ж гормональні якісь такі збої, або опущення, або ж нетримання сечі. Всі проблеми, які зв'язані з жіночим здоров'ям, я вам пропоную таке, таку взаємодію. Для того, щоб мотивувати жінок займатися жіночими практиками, мені важливо, для, важливо, щоб в когось вже був результат. Тому я зараз буду писати і анонсувати те, що буду проводити жіночі практики в закритій групі, для того, щоб ви змогли побачити, який від них є результат, але тут важливо регулярно займатися. Якщо у вас буде таке бажання, то напишіть мені, я вас додам в цю групу. І так, зараз сідайте після нашої з вами зустрічі, об'єднуйте праве і ліве полушаря через те, що ви почнете малювати і правою, і лівою рукою. І старайтеся настроїтися на оці енергії, про які я вам говорила, знаходити, де ви ображаєтесь, де ви, на що ви гніваєтесь, де ви заздрите. І постарайтеся відчути ваші внутрішні бажання, дати їм право бути, дати їм право на життя, і прописати все те, що для вас буде важливо, чому важливо зараз, що важливо зараз посадити, для того, щоб воно дало плоди, виросло в вашому майбутньому. Якщо у вас будуть якісь питання, то я з радістю відповім. Піднімайте ручку, включайте мікрофон. Нема питань. Ну, тоді всім на добраніч і не пропустіть цей момент новолуння для того, щоб відчути свою душу і синхронізуватися з енергією Творця, вищих сил і з планами вищих сил на вас. Всім чудового вечора і доброї ночі.